Друзі, всім привіт! Watch 8S в класичному дизайні з AMOLED дисплеєм та новим чіпом вже доступний в нашому магазині. В цьому годиннику вже йде справжній AMOLED дисплей. Перевага AMOLED дисплею в тому, що при куті нахилу чорний колір залишається чорним та не змінює своїх властивостей. Також в AMOLED дисплеї йдуть максимально насичені яскраві кольори. Просто погляньте, наскільки все якісно тут відображається. Друзі, давайте я вам покажу наглядну різницю, як відображається чорний колір під нахилом в AMOLED дисплеї та IPS дисплеї. Це у нас іде попередня версія, вона більш бюджетна. Ось у нас AMOLED дисплей. Як бачите, чорний колір під нахилом залишається чорним. Це у нас IPS дисплей. Чорний колір більш переходить в сірий. Самі все бачите. Друзі, тож кого цікавить якісна картинка та щоб все відображалось так само, як в оригіналі, тоді цей годинник для вас. В цьому годиннику вже йде справді AMOLED дисплей. Просто погляньте на яскравість картинки, наскільки все якісно тут відображається. Друзі, зараз на ринку є дуже багато подібних версій, в яких нібито є AMOLED дисплей, але насправді його там немає, тому потрібно звертати увагу на всі ці деталі. Також в цьому годиннику вже йде високопродуктивний двох'ядерний процесор. Друзі, погляньте, наскільки плавно працює меню. Взагалі без жодних лагів та глюків. Все працює максимально швидко. Цей годинник вже йде повністю наближений до оригіналу, як по функціоналу, так і по дизайну. В цьому годиннику вже йде повністю безрамковий дисплей 45 мм. Всі кнопочки активні, коліщатко Digital Crown, мікрофон та динамік, по якому можна розмовляти. Також на зворотній стороні у нас присутні такі самі фіксатори для ремінця, як в оригіналі. Друзі, це дуже зручно, так як ваш ремінець не буде сповзати з годинника. Та щоб його зняти та поміняти на інший, просто потрібно натиснути на кнопочку та посунути ремінець у бік. Також, що дуже важливо, у цьому годиннику вже повністю змінили датчик, який відповідає за функції здоров'я та спорту. Він же показує максимально точно. Ви можете виміряти артеріальний тиск, серцебиття та рівень цукру у крові. Також дуже радую, що в цьому годиннику вже повністю змінили роботу функції Always On Display. Тепер вона працює так само, як в оригіналі, до повного розряду акумулятора. Друзі, в попередніх версіях ця функція працювала максимум 10 хвилин, зараз вона працює вже так само, як в оригіналі. Також в налаштуваннях ви її можете включити чи вимкнути. Це дуже зручно, так як вам тепер не потрібно буде завжди розблоковувати екран, щоб побачити годину. Також на дотик екран не реагує, все повністю один в один. Наступне, ви можете приймати та здійснювати дзвінки. Також з усіх соціальних мереж та месенджерів вам будуть приходити сповіщення. Двійним натисканням коліщатка ви можете змінити меню. Це вже хто яке полюбляє. Також в цьому годиннику є велика кількість спорт-режимів. Друзі, як бачите, на кожну іконку анімація відображається так само, як в оригіналі. Все дуже якісно зроблено. Давайте виберемо прогулянку. І що у нас тут показує? Перше, це наше серцебиття, кількість ударів в хвилину. Наступне це час, спалені калорії, кілометри пройдені, кілометри в годину, кроки та кроки в хвилину. Також, що дуже зручно, ви можете керувати музикою під час прогулянки. Друзі, все зроблено так само, як в оригіналі. Наступне це у нас кільця активності. Як бачите, вони у нас ідуть також такі самі, як в оригіналі. Ви можете тут змінити мету, Друзі, все зроблено один в один. В цьому годиннику погода показує вже так само, як в оригіналі, на цілий тиждень. Також воно завжди оновляється. Друзі, та що ще не менш важливо, в цьому годиннику вже реально працює компас. В попередніх версіях ця функція не працювала. Також такі функції, як калькулятор, будильник, таймер, секундомір, ліхтарик та ще багато іншого, все це присутнє в цьому годиннику. І що дуже зручно, в цьому годиннику вже закріпляються циферблати так само, як в оригіналі. Друзі, в попередніх версіях ця функція працювала коліщатком Digital Crown. Тепер, щоб вам змінити циферблат, потрібно натиснути на нього та утримати. Все працює так само, як в оригіналі. Опускаємо шторку вниз, у нас з'являється повідомлення. Свайп вгору – це у нас налаштування і меню швидкого доступу. Друзі, тож давайте ще раз коротко пройдемось по годиннику. Перше – це AMOLED дисплей. Ви самі все бачите, наскільки він яскравий та чіткий. Наступне – це у нас двох'ядерний процесор. Друзі, плавність та швидкість роботи цього годинника просто на найвищому рівні. Функція Always On Display така сама, як в оригіналі. Друзі, інтерфейс меню, значки, іконки, все повністю один в один. Також працюючий компас, форми та розміри такі самі, як в оригіналі, повністю безрамковий дисплей. З правої сторони у нас ідуть дві активні кнопочки, коліщатко Digital Crown та мікрофон. З лівої сторони динамік, по якому можна розмовляти, та на зворотній стороні такі самі фіксатори для ремінця, як в оригіналі. А також, що важливо, змінився датчик, який відповідає за показники здоров'я та спорту. Також при замовленні цього годинника в нашому магазині ви отримаєте другий ремінець в подарунок. Колір ви собі самі обираєте. Друзі, такі ремінці продаються в інтернеті від 400 гривень та вище. Також ми всім нашим клієнтам даємо сертифікат на знижку мінус 250 гривень на наступну покупку. Ну а що саме важливо, ви отримаєте реальну гарантію від нашого магазину 12 місяців. Друзі, в наявності всього 200 штук, кількість обмежена. Кого цікавить, пишіть нам в Директ та замовляйте.